Ці хлопці були набрані з невільників і стали державними рабами на зарплаті. Їх відбирали у батьків і навертали в чужу віру, роблячи віровідступниками і вірними гвардійцями правителя. Вони були найдисциплінованішою піхотою всієї імперії і не раз демонстрували чудеса хоробрості на полі бою і в облогах фортець. Їхні похідні котли вважалися священними, а полковники звалися суповарами. А під кінець своєї історії вони вбили султана і були розстріляні з гармат. Ваш покірний слуга нагострив свій ятаган і приготував турецький пілав, щоб розповісти вам про найзнаменитішу піхоту Османської імперії – яничарів. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і ми починаємо. Для того, щоб простежити витоки яничарського корпусу, нам варто зануритися в початкові етапи становлення Османської держави, коли один з бейликів, тобто князівств держави турків-сельджуків, яка розпадалася, почав набирати силу. Саме правителі держави турків-османів, ведучи завойовницьку політику, відчули потребу в професійній піхоті, яка не мала родоплемінних зв'язків. Традиційно в османів серйозну силу мали важкозброєні вершники сипахи, які тримали землю і служили за неї султанові. Вони дотримувалися родоплемінних традицій, тож верховний правитель завжди міг побоюватися з їхнього боку будь-якої підстави або бунту. Набрана з турків селян піхота з незвичною для нашого вуха назвою «яя» не мала достатньо високих бойових і моральних навичок, тож майбутнім султанам доводилося імпровізувати, і вони чудово впоралися з завданням. Точної дати виникнення яничарського корпусу назвати не можна, але вже за правителя Орхана, він ще прийняв титул султан, почала з'являтися практика платити центральній владі п'яту частину награбованого в набігах. Часто платили не грошима, а невільниками, і серед них особливо цінували юнаків міцної статури, яких перетворювали на рабів. Саме з них потім почали набирати перших яничарів. Традиція називалася пенчик і передувала знаменитому податку кров'ю девширме. Ця система з'явилася не пізніше 1380-х років за часів султана Мурада І, і перша доведена згадка про яничарів прийшла до нас із його правління. Тож саме його вважають засновником яничарського корпусу. Спочатку хлопчиків для цього набирали і через пенчик, і через девширме, а пізніше залишився тільки останній. Потрапити в яничари, єнічері, що в перекладі «нове військо», було жахливо непросто. Для початку юнаки 8-16 років, хоча бувало брали і 6, і 12-річних, які потрапляли в полон або були взяті у батьків християн, віддавалися на роботу до турецьких селян. Тут за кілька років виснажливої праці вони вивчали турецьку мову, приймали іслам і навчалися правил поведінки та традицій турецького суспільства.
Жилося хлопчикам так непросто, що вони мріяли швидше потрапити на новий рівень навчання, стати аджемі-огланами. Коли наставала ця радісна мить, їх привозили до Стамбула і там розподіляли по різних місцях служби. Крім тренувань, вони могли працювати в садах султана, в пекарнях і на кухнях, займатися будівництвом будинків або бути веслярами. Але їхнє життя теж було не цукор. Задокументовані неодноразові випадки втеч і навіть загибелі аджемі-огланів на службі. Але тут їм хоча б за це вже й платили якісь гроші. Пропрацювавши в такий спосіб 6-7 років, уже міцні юнаки і навіть молоді чоловіки за потребою або за особливим наказом султана зрештою зараховувалися в яничари. І тепер здебільшого їхніми обов'язками були військові тренування. До того ж, була в турків ті часи й класична для нас дідівщина. Щойно зараховані виконували найбрудніші роботи та всіляко намагалися прислужитися старшим. Ба більше, при покаранні палицями за провину вони були зобов'язані цілувати руку тому, хто їх бив, дякуючи за науку. Але навіть серед новачків була своя ієрархія. Доходило до кумедного. Вважалося, що той, хто першим переступить поріг казарми, стане старшим. Тому щойно аджемі-огланам зачитували наказ про переведення в яничари, вони щодуху кидалися в казарми, ба більше, той, хто відстає, міг перед самим порогом кинути шапку вперед, щоб вона залетіла до казарми раніше, ніж той, хто біжить перед ним. Це також давало старшинство. Коли все налагоджувалося, яничари починали службу, за яку отримували платню. Крім тренувань, вони виконували пожежні та поліцейські функції в Стамбулі. Але, звісно, головне їхнє завдання було в тому, щоб супроводжувати султана на війну. Плюсів у яничар для султана була сила силенна. По-перше, вони були віддані виключно самому правителю, відірвані від сімейних зв'язків, чужі турецькій аристократії, вони платили вірністю тому, хто їх годував і вважався їхнім батьком. Це підтверджувалося символічно. Під час видачі платні сам султан переодягався в одяг звичайного яничара, приходив до їхніх казарм і отримав платню поряд з усіма, що, звісно, дуже лестило воїнам. По-друге, яничари, отримуючи платню і не маючи права заводити дружини дітей, весь час, крім виконання службових обов'язків, витрачали на тренування. Ще будучи аджемі-огланами, вони вчилися боротьбі, кулачному бою, вправам з холодною зброєю, метанню списа і стрільбі з лука, а після появи вогнепалу – з аркебуз, а потім і мушкетів. Для них були побудовані спеціальні стрільбища, куди вони тричі на тиждень ходили для підвищення навичок. Очевидно, що подібні багаторічні практики, а також жахливе загартування тіла і психіки на всіх етапах до прийняття в яничари, робили з них суворих і професійних воїнів. Оскільки традиційно султан завжди висувався в похід з військом, яничари, як його гвардія, йшли попереду, охороняючи його і виступаючи острівцем дисципліни в різношорстному війську османів.
Навіть під час моторошного розгрому в Ангорській битві 1402 року, влаштованого султану Баязиду І Тамерланом, саме яничари до останнього захищали правителя, який злякався і вирішив втекти, був полонений, а пізніше помер. Яничари ж протрималися до темряви і відступили. Тож, якби не покійник султан, він міг би вижити. Яничари були чудовими стрільцями, які полювали прицільним вогнем противника, найчастіше прикриваючись від атак кінноти за возами або іншими перешкодами. На возах же ж вони почали возити гармати, які також уміло застосовували проти ворогів у бою. Займалися вони й інженерною справою, під час облог копаючи траншеї, підводячи міни під стіни та першими кидаючись на укріплення, розмахуючи шаблями, сокирами чи ятаганами. Особливо, якщо було оголошено ягма, тобто дозвіл розграбувати місто в разі його захоплення. Не раз і не два ягма примножував сили нападників, і вони здійснювали чудеса хоробрості, аби дістатися до жаданої здобичі, адже гроші для яничар значили дуже багато. Для воїнів-невільників, які не мали нічого свого, гроші мали першорядне значення. Самі султани стимулювали подібне. При вступі чергового правителя на престол яничарам і придворним сипахам видавали бакшиш – одноразове грошове дарування. За традиції подарунків хабарів доволі швидко всі моменти, пов'язані з життям яничар, просочилися бажанням заробити нечесним шляхом. Вступити на нову посаду коштувало грошей, просування по службі коштувало грошей, і навіть можливість відкусити від походу коштувала тих самих акче – срібних монет. Часто для видобутку цих самих акче яничари йшли на пряме порушення законів і указів султана. Наприклад, спочатку практика девширме була тяжким тягарем для батьків християн, і вони часто ховали синів від збирачів, на чому ті старанно грали, вимагаючи грошей за те, щоб не забирати дитину в яничари. А ось турки, навпаки, підкуповували збирачів девширме, щоб в обхід закону записати синочка Лабатряса в нове військо, бо знали, що тут він отримає гарантований дохід і можливість піднятися в ієрархії іноді до самого верху. Зарплата була дуже важливою частиною життя яничара. Численні бунти, що починалися з другої половини 15 століття, часто виникали, коли вояки вимагали видати або підняти платню, адже інколи через підвищення цін її навіть не вистачало на їжу. Їжа в житті яничар мала не лише буденне, а й символічне значення. Плов і традиційну юшку надсилали їм з султанського палацу, і відмова від неї була грізною ознакою бунту, що насувається. Ба більше, казани, в яких яничари готували їжу, вважалися священними, їх виготовляли з міді, і вони перебували під охороною кількох молодших офіцерів.
Котли вважалися важливішими за прапори і знаки розрізнення, і воїни докладали всіх зусиль, щоб вони не дісталися ворогові, а найважливіші питання вирішували, розташовувавшись навколо них. Цікаво, що яничар, який завинив і встиг залізти під котел, отримував помилування. Навіть звання деяких офіцерів були пов'язані з їжею. Самого султана називали «батько, який годує нас». Їхній полковник звався Чорбаджі, перекладається як суповар. Його помічник мав назву Ачі Уста, старший кухар. У його підпорядкуванні перебували кілька ачі, просто кухарів, а нижче були Баш Каракулукчу, старші помічники кухаря. Унтер-офіцери, яких офіційно називали чавуш, тобто посильний, також в побуті мали просто назву Каракулукчу, помічник кухаря. Але якби не годував батько яничар, одного разу вони його все-таки вбили. Поступово часи змінювалися, правлячий клас в Османській імперії замикався в собі, і султан перестав виїжджати на війни разом зі своїм військом. Та й самі яничари поступово вироджувалися. Їм дозволили одружуватися 1566 року, а 1568 року в корпус дозволили вступати синам яничар. Ба більше, спочатку незаконно і за хабарі, а потім вже і за цілком законних підстав туди почали записуватися турецькі селяни і різний непотріб з міст, яким служба давала величезні вигоди. Такі елементи не особо хотіли йти в бій і намагалися відкупитися. Стрільбища стояли порожні, тож яничари поступово перетворювалися з відчайдушних, хоробрих, з фанатичним вогнем в очах на боягузів, які розбігаються від одного залпу європейських піхотинців. Натомість в Стамбулі та в інших містах вони здобули славу грабіжників, здирників і баламутів. Коли юний султан Осман II, подивившись під час Хотинської битви, на що виродилися яничари, вирішив їх замінити 1622 року на професійних воїнів, вони зчинили бунт і, захопивши султана, запроторили його до в'язниці, де його було вбито. Тепер яничарський корпус, що перетворився на величезну орду бандитів, нахлібників, лихварів і торговців, не давав реформувати країну, закріпивши свій статус на 200 років. 1807 року яничари скинули Селіма III, коли він спробував створити армію за європейським зразком, але їхній кінець був уже не за горами. Інший султан Махмуд II вирішив з ними боротися і таємно готувався до знищення збіговиська негідників яничар. Натренувавши нові війська і артилеристів, він 1826 року оголосив військові реформи. Відбувся очікуваний бунт, після чого війська Махмуда загнали яничар в казарми і розстріляли з гармат, а потім підпалили будівлю. Після розгрому відбулася облава, яничар допитували і відразу страчували. Перебивши всіх, султан створив свою професійну армію і назвав її без зайвої скромності «Переможна армія Мухаммада», а саму масову страту і вбивство яничар сприятливим інцидентом.
Так і закінчив своє існування знаменитий яничарський корпус. Почав як загін фанатичних рабів-гвардійців султана, а закінчив збіговиськом лихварів, торговців, бунтарів, які були розстріляні врешті-решт з гармат. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, клацніть вподобайку, підпишіться на канал, надрукуйте коментар або киньте монетку автору. Ваша підтримка дуже важлива. Будемо популяризувати історію разом.